восьмого травня напередодні Дня перемоги профспілковий комітет та трудовий колектив адміністрації морського порту «Южний» прибули до пам'ятника висадки Григорівського десанту. Тут же за традицією портовики вшанували пам'ять загиблих героїв, що змогли, незважаючи ні на що, захистити рідну землю від загарбників.
Это очень важно, чтобы молодые помнили, знали, чтили все это, наших отцов, дедов, э, их подвиг.
На цьому підприємстві пам'ятають попередників, тим паче тих, хто віддав життя в ім'я свого народу. Кожен працівник адміністрації морського порту «Южний» вважає своїм обов'язком висловити повагу та вдячність ветеранам Другої світової війни за їх безсумнівно неоціненні подвиги.
Мы старались всегда чтить традиции, э, помнить, кому мы благодарны за то, что у нас есть. И всегда, конечно, будем поддерживать и хранить это в своих сердцах.
З колись великої кількості ветеранів-портовиків сьогодні залишилося лише четверо. Керівництво адміністрації морського порту «Южний» пам'ятає кожного. Спеціально до Дня перемоги героям підготували смачні подарунки.
Хочется поблагодарить э, администрацию на- порта за их заботу, за то, что они делают для ветеранов.
Традиція адміністрації морського порту «Южний» покладати квіти до меморіалу така ж молода, як і саме підприємство. Проте тут упевнені, немає нічого довговічного, ніж пам'ять. Пам'ять про подвиги героїв та перемогу.